Усім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео я хочу зробити розпаковку сонцезахисних окулярів від бренду Ray-Ban. Також хочу дати вам пару порад, як же обрати собі ідеальну форму окулярів і як обрати правильний розмір. Коли я обирав собі окуляри, мій вибір був лише у бренді Ray-Ban. Як на мене, це ідеальний варіант по співвідношенню ціна і якість. Тому я придбав на сайті Answear, це не реклама, просто я переміряв <laughs> у нас в Україні, в Люксоптиці я переміряв мільйон окулярів Ray-Ban, і так як ціна на Answear була в два рази дешевша, я придбав саме там. Давайте подивимось. Окуляри були просто в такій картонній коробці. Потім йде чохол з самими окулярами, йде паспорт з QR-кодом. І маленька така брошурка, яка мені дуже сподобалась. Icons The Burbank Family. Burbank – це Burbank, точніше, пробачте, це модель окулярів, яку я обрав. Давайте подивимось. Тут показані спочатку оправи, жіночі, чоловічі. Ця модель Burbank була натхненна ще у 60-х роках і була створена. Це мені дуже подобається. Далі ви можете побачити саме сонцезахисні окуляри. Там є модель Lady Burbank жіночі з більш таким кошачою формою. Мені дуже подобається це. І самі окуляри. Вони йдуть в чорному чохлі. Я гадав, чи шкіра це, чи ні, але <laughs> мені ще здається, що за окуляри за $150 ну, вони не будуть класти у шкіряний чохол. Тому з внутрішньої сторони дуже така м'яка текстура, бархатна. І це дуже класно, тому що окуляри будуть зберігатися у м'якості. Далі йдуть самі окуляри і такий платочок, яким ви будете витирати від плям. <laughs> І платочок досить таки великий. І далі йдуть самі окуляри. Як вже казав, в мене модель Burbank. Її особливість у тому, що вона йде більш прямокутної форми. І тут, як ви можете побачити, лише в цій моделі йдуть такі дві цяточки тут і тут. І лише в цій моделі Ray-Ban воно не написано, а вибито. Тобто це така об'ємний надпис, що додає особливості саме цій моделі. Давайте я поміряю, і ви подивитесь, як вони на мені виглядають.
Я дуже-дуже довго обирав серед багатьох моделей. Я хотів собі купити Ray-Ban в моделі Justin і хотів купити в класичній Wayfarer. Але в моделі Justin, я спробую прикріпити сюди фотографію, там дуже широка, ось ця висота окуляра дуже широка. І мені це не дуже подобалось. А тут, як на мене, ідеальна пропорція. І хотів ще купити собі класичні Wayfarer, але вони йдуть більш такі кошачі, і там була дуже закоротка ось ця частина окуляра. Навіщо взагалі окуляри? Вони повинні захищати ваші очі від ультрафіолетового впливу сонця. Тут третя ступінь захисту 3N. Це позначається ось тут, ви можете побачити. Взагалі є 4 ступені захисту від нульового до четвертого. Нульовий та перший, там немає, в принципі, ніякого захисту, і ці окуляри служать просто як дизайнерський такий аксесуар. А друга ступінь захисту – це найбільш популярна, і її використовують у місті. Ось, наприклад, як зараз. Але в мене третя ступінь захисту, як ви можете побачити, вони такі прям дуже чорні, скло дуже чорного кольору. І зазвичай окуляри з третім ступенем захисту вдягають на відпустці, коли ви там засмагаєте на пляжі, це буде ідеальний варіант. Але особисто моя думка, мені комфортно в них і у місті. І ще є четвертий ступінь захисту, але їх вже використовують професіонали, коли займаються там якимось спортом в горах чи десь ще, де є дуже активне сонце. А з приводу форми. Це, мабуть, основний момент. Я для себе виявив особливість. В мене овальна форма обличчя, досить продовгувата. І я помітив, що мені підходять більш горизонтальні форми окулярів, як, наприклад, ця. Це найгоризонтальніша форма у Ray-Banів, Mr. Burbank. І вона нібито органічно виглядає на обличчі. Одразу хочу сказати за розмір. Є три основних моменти. По-перше, це розмір ось самих окулярів, це ширина. Потім розмір мостика, це ось ця ділянка. І ось ця, як виявилося, це довжина хвостика, за яку я взагалі не знав, поки мені не зробив зауваження один чоловік у магазині Ray-Ban, коли я міряв їх. І ось класичні Wayfarer, вони були закороткі ось тут. Якщо ось ця модель, вони закінчуються за вухом, то класичні Wayfarer, В мене були десь ось тут закінчувалося. І це виглядало трішки так підстріляно, <laughs> скажімо так. А в мене розмір 55-20. Запам'ятайте, це найголовніші цифри. 55 – це ось цей розмір від цього до цього, в міліметрах, здається. А 20 – це розмір ось цього мостика. Якщо ви вдягаєте окуляри і вам здається, що вони вам затісні, замалі, то це саме каже про те, що ось цей розмір 55 вам не підходить. А якщо у вас окуляри ось тут висять дуже сильно у повітрі, в мене таке було майже на усіх моделях, то це значить, що розмір мостика вам також потрібен більше. В мене 18, і я міряв багато в цих окулярах. Я міряв багато моделей, де було там 16. Наприклад, в моделі Justin, яку я хотів придбати, вона йде лише в одному розмірі. Уявляєте собі? І там розмір мостика був 16. І вони трішки мені давили. Ось. Але це, звісно, все дуже індивідуально. Мені здається, все-таки треба йти у фізичний магазин і міряти. Це якщо ви не знаєте, який вже у вас розмір окулярів. Але також хочу зазначити, що, наприклад, в Aviator Ray-Ban там вони нібито більше мірять. Якщо тут в мене 55 розмір, то в Aviator в мене буде 58, так точно, не менше. З приводу форм обличчя, знаєте, є такі стереотипи, що у когось там овальне обличчя, як я, наприклад, кажу про своє, у когось більш округле, у когось більш там форми серця. Я дивився багато відео, хтось сказав, що дійсно є такі типи обличчя, а хтось вважав, що це повна фігня і не буває такого, щоб в когось було прям обличчя форми серця. У нас обличчя форма обличчя. Погодьтеся зі мною. Тому, якщо у вас більш округла форма обличчя, зверніть увагу на такі більш округлі форми окулярів. Якщо у вас продовгувата форма, зверніть на прямокутні, такі більш горизонтальні. Але, до речі, все-таки спробуйте модель класичну Wayfarer від Ray-Ban. І якщо вам підійде, якщо вам не буде тут закоротко, то я вам заздрю, тому що це ж культова модель. Я дивився багато фотографій, я гуглив Ray-Ban і зірки, і майже усі обирають класичну модель. Також з усіх моделей мені сподобалась овальна форма, я прикріплю тут фотографію. І Я її поміряв вже після того, як придбав оці, і мені здається, що ось ця овальна форма мені підходить навіть більше. Але ціна на Ансвері була в два рази дорожча, тому я не жалкую про покупку цих окулярів. Тим паче я хотів собі саме в чорному кольорі, я хотів пластику і хотів такі масивні окуляри, які були б базою в моєму гардеробі, і окуляри, які підходили б до будь-якого одягу. І мені здається, ось ці mr. Burbank, як на мене, це ідеальний варіант. Мені подобається, тому що овальної форми металеві, які мені також сподобались, вони, ну, не під все. Вони більш такі хіпстерські, вони більш кежуальні, і тому ось так. Я сподіваюся, вам було цікаво подивитися це відео, хоча б, можливо, я не розповів так багато інформації про те, як реально обрати вам по вашому типу обличчя окуляри, але хочу зазначити, що якщо у вас овальне обличчя, зверніть увагу на більш прямокутні форми. І просто зверніть увагу на бренд Ray-Ban, мені дуже подобається, це old school, це класика. І мені подобається, що ця модель натхненна саме 60-ми роками. Я одразу згадую фільм Тома Форда «Одинокий чоловік». І там, до речі, багато акторів були вдягнуті в окуляри і схожої форми. Там були типу, кошача форма і прямокутна. Це саме йде з 60-х років. Все, я усім вам дякую за перегляд. Будь ласка, ви підписуйтесь на мій YouTube канал. Тут буде багато різноманітних відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Усім па-па!